Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії турецької Доктор Клінік. Тут дуже багато є продукції Global Leader Group, це наша Україна. Ось такий знак, це наша Україна. І я пропоную вашій увазі перегляд відео, що в мене замовили. Була дуже крута акція. Купуй три продукти за ціною двох. Я що змогла по матеріальним, так скажем, по фінансам, те я замовила саме необхідне, те, що я більше за все користуюся. Прийшла ось така мені велика коробка, бо прям реально велика, важкенька, бо тут є продукція, яка важкенька така прям. І накладна, потім привітання. До речі, і привітання і для вас, мої дорогі, з найкращими побажаннями від Наталії Гнатюк, генерального директора Доктор Клінік. Вітаємо вас з наступаючими святами та бажаємо у новому році здоров'я, удачі та нових досягнень у всіх сферах вашого життя. Нехай цей рік принесе ще більше можливостей для розвитку та успіху. Дуже гарна така листівочка. Ось фото нашої Наталії з Новим роком та Різдвом Христовим. Так. І що, так, хочу сказати, що у мене на вустах, дивіться, яка чудова губна помада. Це в нас губна матова помада, дівчата, суперова. Це відтінок 103. Була дуже крута акція, можна було купити її дуже дешево. Ну, порівняно з тому, як вона по каталогу, практично 50% знижка була. І я ось скористалась і взяла. Хоча пропонувала дуже багатьом, писала: дівчата, купуйте, акція пропадає, пропадає акція. Так, поїхали. Що перше? Звісно, як же ж без нашого українського виробника? Це в нас іде Веноактив, чудовий, чудовий крем-бальзам, бачите, Global Leader Group, значок нашої України. Крем-бальзам для нормалізації кровообігу, зменшує ламкість капілярів, підвищує тонус венозних судин. Дуже надважливо. Покращує кровообіг у місці нанесення цього крем-бальзаму і виявляє протинабрякову та противозапальну дію. Тобто він іще й дуже гарно знімає набряки. Теж ISO, GMP, сертифікація, строк придатності 12 місяців. І саме ці крема, щоб ніхто нічого не думав, в них строк придатності 2 роки до 05.25 року. Ось такий крем-бальзам. Дуже густий, мені подобається. По-перше, не слизька така цей. Дивіться, візьму трішечки. Дуже густий, ви бачите? Тобто він прям іде бальзамом, таким кремом, тобто він не йде таким ріденьким лосьончиком, він йде прям бальзам-крем. Дуже гарно розмазується, проникає дуже швидко, має аромат, коли ви тіло тепло віддає, має аромат трошки такий м'ята така, не м'ята, а такий освіжаючий такий, ну да, мабуть, м'ятний, скоріш за все. Я взяла 6 штук, звісно, 3 за ціною 2, і мені вийшло 2 штуки 218 при ціні одного 109 гривень. Тобто, і мені вийшло, що я заплатила 218, 218, і мені вийшли в подарунок 2 крем-бальзами. Тобто, це просто суперово, ось 2 крем-бальзами пішли мені в подарунок. Це супер, це кожному з вас може так само іти, якщо будете виконувати такі акції. Суперовий. Зазвичай ціна 109 гривень 75 мл, але він дуже густий, класний, класний, класний. Далі. Як же ж без цих мімічних? Я коли перший раз тільки була отримала каталог, мені Олечка Резнік переслала каталог, була Доктор Клінік. Я як побачила оці такі мімішні, потім мене клієнтка замовила, теж лаванду, до речі, замовляла. Отакі мімішні класні по 100 мл лосьйони для рук та тіла. Ну така, ну милота просто, супер. І теж ціна була, купи 3 за ціною 2. Тобто ви сплачуєте 318 гривень за 3 штуки. І вам виходить один в подарунок, тому що один коштує 159 гривень. І, звісно, я скористалась такою класною мімішною пропозицією, я взяла, тому що це те, що необхідно завжди. Навіть дійсно можна кинути в сумочку і мати з собою завжди, помили ручки на роботі, де будь-де б ви не йшли, ви завжди миєте ручки, чи в кафе, чи на роботу, чи десь на якійсь зустрічі. Ви і раз взяли, і дуже зручно, дуже зручно, і витискаєте собі трішки, тому що він густий. Бачите, який густий. Густий цей лосьйон для рук. Аромат такий ніжний, ніжний, ніжний лаванди. Мені дуже подобається. Дуже гарно поглинається шкірою рук. Дуже гарно. І це і для тіла. Хоча ви знаєте мою позицію, що для обличчя нема мультифункціональних кремів, є тільки крем для обличчя. Якщо мультифункціональний крем, там 400 мл, там чи лосьйони, то для всього тіла. Обличчя має бути з кремом для обличчя. Також і для рук. Лосьйон це таке, колись там, де я ж кажу, взяли з собою там в сумочку, то да, там можна, а так, будь ласка, користуємося кремом для рук. Тому що який би не був би чудовий, класний лосьйон для рук, хоча побачу я, яка буде реакція Тому що зараз холодно, вітряно, мороз, да? Яка буде в мене шкіра, якщо я почну користуватися ось таким лосьйоном саме і для рук теж, то побачу, який буде ефект на шкірі рук, тому що він такий прям густенький, він не ну, такий щільний, знаєте, він не просто там такий раз і все, і десь зникло, він прям щільненький такий. То побачу, може, якраз мені він і зайде і замість крему для рук, тому що крем для рук має геть іншу функцію, він більш поживний і в такі прохолодні пори року необхідно саме і крем для рук обов'язково. Далі, крута ціна, дівчата. Знову таки, тут є, а це моя. У мене вже закінчується. Це чудовий гель для шкіри навколо очей та вуст. Іде пом'якшення, регенерація, живлення, це йде з муцином равлика. Теж Global Leader Group, наша Україна. Все написано повністю, як користуватися, як застосовувати. Вранці та ввечері ви на очищену шкіру обличчя, після тоніка, звісно, наносите. Гель чудовий, 15 мл, теж GMP сертифікація, ISO, без хімозності, без всякого неприємного. Так. Ось такий, дивіться, який він густий. Гель з муцином равлика для генерації відновлення навколо очей та вуст. Це дуже класно. Я зараз почала, до речі, навколо очей інший вже брати. У мене, бачите, закінчується. А я вчора почала інший крем навколо очей, а цей саме залишила навколо вуст. Тому що навколо вуст у нас дуже рідко бувають такі крема, що які саме направлені по формулі навколо вуст. Я наношу і сюди теж носогубку, тому що я сплю в подушку, і в мене зморшка, ну, лягти тако, да? Ну, але вона в мене вже менш така помітна, ну як помітна, але менше стає. І це я бачу, тому що я вже практично туб використала. Ось такий, дивіться, так він густий гель з муцином равлика. Швидко поглинається, іде відновлення шкіри, регенерація шкіри йде, тому рекомендую. І зараз дуже крута ціна, тим паче, що каталог діє 2 місяці. Цей каталог написано 12, але він діє і в січні. Я робила замовлення, мені радили замовляти такий самий каталог, і я бачила в групах, що цей каталог діє і січень місяць. Іде ось така пропозиція, магічний муцин. Його ціна зазвичай, дівчатка, 179 гривень. 15 мл, але вистачає його на дуже багато. Його небагато потрібно брати, він економічний і дієвий. І він не буде набряку навколо очей. Це просто супер. Зараз його можна купити, якщо ви берете продукцію З каталогу на 149 гривень, то ви за кожні 149 гривень у вас є можливість купити його за 89 гривень. Ви уявляєте собі? Я кидала в свою групу дівчатам, кажу: дівчата, будь ласка, пропадає акція, може комусь потрібно, необхідно, за 89 гривень замість 179. Відмінної ефекта наша Україна виготовлює продукцію. Екстракт муцину равлика має ранозагоювальний ефект, стимулює регенерацію тканин, підвищує еластичність, пружність епідермісу, зменшує кількість мімічних та вікових зморшок. Суперовий, суперовий. Кому потрібно, звертайтесь, дівчата, без проблем замовлю з великою радістю. Далі. Аромат іде, ароматний антипреспірант. Ось така дівочий, такий дівочий рожевий, він рожевіший в житті, чим показує камера. 50 мл. Теж строк придатності в нас іде до 15.12 аж 26 року. Супер! Дуже ніжний аромат, дівчата. І я купила 3 за ціною 2. Зазвичай 149 гривень, я взяла за 298 гривень, взяла 3 штуки. Да, все правильно. Уявляєте собі? Це супер, це просто супер. Аромат дуже ніжний. А ну зараз тут приоткритий такий. Він нічим не закритий. Аромат дуже ніжний. Боже, це така квіточка прям. Не буду ні роликом проводити нічого. Є аромат, відчутний аромат, не трогаю ні руками, нічим. Боже, який це ніжний. І така крута була ціна. Він більш рожевіший в житті. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Дуже чудовий антипреспірант. Доктор Клінік. Ну, я рахую, що це взагалі вам, ну, супер, 48 годин стійкості. Крута була пропозиція. Я рада, що я нею скористалася. Зараз у нас дуже крута пропозиція, яка діє до цих пір. У мене була можливість дуже багато їх купити. Маски. За кожні 399 гривень можна було купити за 19 гривень 12 мл маски для шкіри обличчя. Вони наносяться на протязі 10 хвилин, на чисту шкіру нанесли, на протязі 10 хвилин вони підсихають, потім ви змиваєте теплою водичкою, очищуєте, ну, я так роблю, я потім тонік наношу і далі вже крема свої, це все я роблю. Тобто є повністю інструкція, як застосовувати. Органік, дивіться, 12 мл. Це йде з ретинолом і ніацинамідами. Антивікова дія, відновлення шкіри, зміцнююча дія. Супер! Супер, просто супер. Так, ось така. 19 гривень, дівчата, це просто, в мене можна було купити їх дуже багато. Дуже багато. Навіть в ванній кімнаті зручно <laughs> підвішати. Далі в мене ось в замовленні, мене дівчинка замовила декілька штук. Маска проти пігментації теж органік, іде 12 мл. Це йде пілінг-маска, дівчата, з олією чайного дерева. Вона балансує жировий баланс шкіри завдяки спеціальній формулі, яка дуже гарно засвоюється шкірою. Супер, 19 гривень, дівчатонька. Це просто неймовірне щось. Так, така леді. Маска для обличчя йде з... Щас. Запуталася. Я не запуталася, потрібно просто дуже в себе вірити. А в мене оце сумління постійно в собі, що щось неправильно я законспектувала, щось неправильно я можу сказати невірно. Але все правильно. Ось ця масочка 12 мл, яка наноситься на очищену шкіру обличчя. Дивіться, тут повністю показано, як її наносити. Вона має спеціальну формулу колаген та веганська гіалуронова кислота, яка відновлює, зволожує шкіру, допомагає запобігти появі чорних крапок завдяки саліциловій кислоті. В кого проблема чорних крапок, то це маска саме те. От моя донечка сьогодні буде її застосовувати. Ось так, використовувати. Тому що супер. Потім дві ось такі масочки йдуть у нас з колагеном. Супер, просто супер. Завдяки спеціальним активним компонентам веганської гіалуронової кислоти та додатковому колагену у формулі колагенової маски для догляду за обличчям, яка відлущується, вона оживає, оживлює шкіру, додає зволоженості шкірі і робить шкіру надзвичайно підтягнутою. Таку навіть я собі хочу підтягнути щічки. <laughs> Я таку теж собі хочу. Супер, дівчата, 19 гривень зараз акція. Це просто неймовірне. Далі, звісно, річ, яку я на постійній основі вже починаю купувати, тому що вже протестовано і в сім'ї, це ідуть гігієнічні прокладки жіночі. Ось так. У мене дві штуки 139 гривень. Їх тут іде 8 штучок на 7 крапельок, дівчатка. Так, показую вам сертифікація вся повністю. Дивіться, повністю. Потім строк придатності, до речі, у нас До 9.10.26 року. І показую вам, як вони виглядають у нас в житті. У мене така демонстраційна, і в мене вже декілька штук взяли просто по штукам. Вони закриті. Бачите, вони все чистенько, все закрито, все як положено. Так, тут така застібка, потім яку ми вже застосовуємо після використання. Все дуже класно. Ось, вона велика, саме ця модель велика. Дійсно невідчутна при використанні, немає опрілостів, немає печії, немає зуду, тобто немає дискомфорту. Тіло ваше дихає, вона дихаюча, вона з такими вкрапленнями, отворами, дуже класна. Крильця, все так, як потребує гігієна для гігієни жінки. І запобіжник потім після використання. Суперова, дівчата, 139 гривень, це взагалі, це просто супер. Такої якості, дуже чудова якість, тому, будь ласка, кому потрібно, без проблем. Те, що вже перевірили ми особисто в нашій сім'ї, це таке відступ такий, це наше особисте жіноче, да, але без цього ми нікуди не можемо дітися, тому що це необхідно. Суперова шкаф. Використовують мої клієнтки, купують, особливо в кого дуже такі обільні або на ніч, то дуже чудово зарекомендували себе. Супер! Я рахую, це просто супер. Так, є в каталозі 4 види чоловічих дезодорантів, антипреспірантів, да? Розпилюючі, дезодоранти спреї. Я взяла всі 4 види, в мене було 2, в мене їх купили, люди сподобалися їм. Тут аж 150 мл, дівчата, ціна 149 гривень. Тобто я рахую, що ціна навіть на гривню менше, чим тут вміст. Тут 150 мл, ціна 149 гривень. Мені сподобалися всі 4. Вони ароматні, вони такі йдуть як з парфумом. Мені сподобалися всі 4 аромати чоловічих цих дезодорантів, спреїв. Кому потрібно, без проблем, з гостинчиком пересилаю Укрпошти, Нової пошти по передсплаті. І буде мати чоловік дуже гарний догляд. Рекомендую, це реально дуже класні дезодоранти. І в наш час 149 гривень, я рахую, це дуже гарна ціна. Далі я не знала, я користуюсь вже, мала приготувати, а не приготувала. Другу пляшечку я вже використовую ось такого гелю, тільки це для чоловіків два в одному, а я використовую для жінок, жіночі гелі. А це іде шампунь-гель для чоловіків, дівчата. І теж знову таки, один коштує 109, я купила 3 за 218 гривень. Тобто я вклала кошти, дивіться, які повнесенькі пляшечки. Дуже зручно, до речі, ось тут натискаєте, дуже, дуже зручно, видається доза така, як вам потрібно. Звісно, якщо ви натиснете добре, то дасться вам більша доза гелю шампуню. Дуже гарне, дивіться, чоловіче таке оформлення, такий чоловічий підхід. Бачите, Україна виробництво. Ось такі. Я сумнівалася, потім в Олічки Резнік спиталась, кажу: Оленька, як вам ці? Каже, дуже приємні аромати. Да, дійсно. А тут взагалі аж повнюща баночка, пляшечка, бачите? Я й не побачила, що ось так. Ну, три пляшечки прийшло і по-різному налято. Ну, нічого, зато ви бачите, що це тільки з корзини, як сказати, тільки з посилки. І гель для душу розроблений спеціально для чоловіків. Чудово тонізує, очищає шкіру, не пересушуючи її. Виноградний екстракт має антиоксидантну дію, прискорює регенерацію шкіри. Екстракт інжиру багатий вітамінами та мінералами, підвищує захисні функції шкіри. Використання гелю для душу дарує приємні відчуття бадьорості, свіжості та чистоти. Супер! І строк придатності до 20.26, дівчата. Супер, просто супер. Взагалі, запах дуже приємний, мені сподобався, бо я навіть так відкривала. Приємний аромат. Нема такого, щоб там парфумом, одеколоном. Ні, просто чистий, класний такий аромат чистоти. Ось так. Ось така крута була акція. І що я взяла? У мене дуже важка була посилка, тому що я взяла ось 6 штук, 3 за ціною 2, я взяла кисневі порошки. Я вже такий один використала. Його ціна одного цього кисневого порошку Україна, ціна одного 700 грамів 299 гривень по каталогу. Я взяла за 598 3 штуки. І ще 3 штуки. Тобто я взяла, в мене економія 299 гривень як ну, замовника. Ну і мінус знижка, звісно, як консультанта, то взагалі, тому що знижки на них ідуть. Це дуже реально крутий кисневий відбілювач. Він підходить для темного, для білого, без хлору, без фосфатів, без всякої такої, екологічно чистий. Да, він іде без мірної ложечки. У мене це не проблема, у мене є мірні ложечки, якщо комусь потрібно, я в замовлення покладу вам мірні ложечки, тому що я багато використовую із інших компаній, і там є мірні ложечки, які я зберігаю. Це таке, що можна переслати без проблем. Дівчата, це настільки чудовий, класний, реально кисневий порошок, супер. Я дивилась, дивилася, дивилась, а потім все-таки собі була купила, пачку я використала. Я додаю його до пральної машини відсік, коли перу мірну ложку. І от є такі забруднені рушники кухонні, там, або білі махрові рушники. Я взагалі переходжу вже на темні рушники, я вже заморилася з цими білими, це не економічно, дорого, тому що треба прати на високих температурах і треба додаткові ще засоби багато. То взяла я дві мірні ложки, ну, дивлячись, скільки у вас там рушничків, носочків біленьких, да? Взагалі біленьких речей, скільки у вас там, берете вже від тої кількості мірні ті ложечки, кисневого цього порошку, дівчата, наша Україна, супер, просто ненька Україна, 700 грамів, 299 гривень. Заляла окропом, дерев'яною великою ложкою перемішала, лопатою такою, лопаткою прям, і туди заклала ці рушники, оці, все, що мені потрібно. Знову таки все перемішала, накрила, укутала, і я через 4-5 годин дістала в пральну машину. Супер! Я була здивована. У мене такі вже були рушники, що б я не робила, як би я... Але без замочування в мене не виходило їх відіпрати так, як потрібно. І з часом уже я бачу, що в мене деякі речі стають ще білішими, ще білішими, саме від ось цього порошку. Я в захваті, тому в мене ось такі. Кому, звісно, потрібно, я без проблем пересилаю Укрпоштою, Новою поштою по передсплаті. А так, то в мене вдруг що для моєї сім'ї велика економія в запасниках. <coughs> Ось такі кисневі порошки 700 грамів. Таким було моє відео розпакування. <coughs> Перепрошую, трошки прохворіла. По каталогу компанії DrClinic дуже багато пропозицій. Зараз знову пропозиції, знову великі знижки, знову великі знижки. 50, 75, 35%. Ну супер, компанія молодці. Тому я задоволена, що я підтримую українського виробника. Бажаю вам здоров'я, радості, добра, <coughs> всього найкращого. До самої швидкої нової зустрічі. Будьте здорові! Це саме головне.